Під звучання козацького маршу на майдан Шевченка в Надвірній входять випускники Надвірнянського ліцею школи-інтернату загальноосвітніх шкіл номер один, два, три і чотири. І вмить цю справді ось прийшла весна. Весна прекрасна. Наші випускники дві тисячі шістнадцять. В їх честь звучить державний гімн України. До пам'ятника світоча українського народу Тараса Шевченка випускники покладають квіти. В пам'ять героїв хвилина мовчання. Випускників благословляють наші всечесні священники отець Олег Траско і отець Андрій Бокота у широке життя з Богом. Поглядаючи на цей прекрасний сад, на випускників, можна сказати, і батьки, і держава, і церква, і школа зробили для них все. Тепер вибір за ними. Дорослим залишалося тільки побажати в щасливу дорогу.
Вчора, як пролунав останній дзвоник, і от перед кожним з вас з'явилась та непомітна межа, межа, яка відділяє вас від дорослого життя, вашого майбутнього. Сьогодні, як традиційно кожного року, ми відзначаємо, відзначаємо цей день в місті, міський день випускників. Кожен рік особливий по-своєму. Але ви, сьогоднішні наші випускники, живете в унікальний час і починаєте своє доросле життя в унікальний час. Це час, коли ви стали дуже відкритими для світу, світ став відкритим для вас. Це час, коли наша країна стала на шлях самоствердження, час здобуття і захисту нашої державності. Тому, як не вам, і на вас ми сподіваємося, що саме кожен з вас своїм життям, своїм прикладом покаже, як треба йти вперед, будувати країну.
Направду, сьогодні для вас, випускники, великий день. Ви випускаєтеся сьогодні у доросле і, на жаль, дуже жорстоке життя. Хотілося б вам побажати такого міцного здоров'я, терпіння, Божого благословення, всім, так як керівник освіти сказав, повернутися на наші терени, здобути прекрасну, якісну освіту і допомагати спільно нам будувати нашу державу.
Вже стало доброю традицією тут, в кінці травня, на молитовному майдані у підніжжя Тараса Шевченка проводити родинне сімейне свято, свято випускника. Свято, яке сповнено радістю, гарним настроєм, але свято, яке сповнено З хвилиною тих проблем, тої непростої ситуації, яка зараз триває в нашій державі. Хвилююче свято, але більше переконаний, що в нашої держави є майбутнє. Перед нами світ, дар Божий, підростаюче покоління, яким розбудовувати буде будівничим нашого міста, нашої держави.
Ви наділені найбільшим скарбом на землі – молодістю, здоров'ям, знаннями, говорять у своєму слові вчителі. Випускники у прекрасній поетичній формі і у піснях подякували всім за все. Отже, мрії випускників відпущені на волю, кульки стрімко злетіли у небо. Свято «Випускник дві тисячі шістнадцять» на майдані Шевченка у Надвірній завершилось класикою – віденським вальсом, в якому поєднались у танці два високі мистецтва – європейський вальс і надвірнянська юність.